Тривалий час наша команда опікується проблемами Інституту нейрохірургії імені Андрія Петровича Ромоданова Національної академії медичних наук України. І зараз ми вирішили життєво важливу проблему, яка для медзакладу вважалась невирішуваною більше року. Разом з народним депутатом України Сергієм Нагорняком ми допомогли забезпечити Інститут нейрохірургії новою ручкою до ультразвукового диссектора-аспіратора «Söring», який один в Україні. За допомогою цього апарата видаляють пухлини, які неможливо оперувати традиційним способом. З початку війни в Україні понад 700 осіб потребують узаспірації. Пацієнти, які мали можливість, їхали за кордон, щоб зробити таку операцію. Деякі, на жаль, так і не дочекались операції. Тепер хворим не доведеться їхати за кордон, адже найближчим часом нову ручку підключать до ультразвукового диссектора-аспіратора і пацієнтів рятуватимуть у відділенні позамозкових пухлин Інституту нейрохірургії. Очолює це відділення нейрохірург, доктор медичних наук Кваша Михайло Сергійович, який родом з Уманщини. Він проводить складні операції з видалення пухлин. За період своєї діяльності Кваша Михайло врятував понад 10 тисяч людей. Крім того, нещодавно спільно з Сергієм Нагорняком ми передали у інститут потужний генератор на 33 кВт, який використовується для часткового забезпечення роботи лабораторного корпусу та повного забезпечення поліклініки під час відключень електроенергії. Також ми привезли партію медикаментів, які необхідні для лікування пацієнтів на стаціонарі, а саме фенітоїн содіум, дексамедетомідин гідрохлорид, лактат Рінгера, фуросемід, хлорид натрію, пентоксифілін. Раніше наша команда забезпечила Інститут нейрохірургії сучасним хірургічним пристроєм електротрепаном NSK Primado 2 виробництва Японії та інструментарієм до нього. Він працює у відділенні позамозкових пухлин. Завдяки цьому пристрою ефективно здійснюється перший етап операції – трепанація черепа. Це дає змогу значно зменшити час на нейрохірургічне втручання без надмірної втрати крові та пошкодження структури головного мозку. Якщо раніше тривалість операції з використанням ручного трепана займала від 1,5 до 2 годин, то із електротрепаном 15-20 хвилин. Неодноразово забезпечували медзаклад багатофункціональними ліжками, матрацами, тумбами, каталками для транспортування хворих, респіраторами, одноразовими хірургічними наборами, шовними матеріалами, операційним одягом, рукавичками, розчином для антисептичної обробки ран та опіків, медичним маслом для інтенсивної терапії, вологими серветками. Будемо і надалі допомагати Інституту нейрохірургії. Разом переможемо! Все буде Україна!